Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною Демків Роман, гравець команди Гермес-7. Щойно завершилося протистояння двох лідерів чемпіонату. Поділіться з нами своїми враженнями.
Ну, можна сказати, була рівна гра. Так, місцями команда суперника нас переважала, більше володіли м'ячем. Місцями ми більше володіли м'ячем, але вважаю, що за рахунок командної гри, самовіддачі нам вдалося здобути позитивний результат і виграти.
Ви команда з досвідом. Як ви вважаєте, чи є команди, які зможуть чинити вам опір у цьому турнірі?
Та я взагалі вважаю, що дуже сильний турнір, команди гарної якості. То все, що я бачив в прямому ефірі і наживо, всі команди достойні одна одної. От ми зіграли дві гри, я можу сказати, що перша команда Галис Богданівки, що тим більше сьогоднішня команда, нічим, по суті, нам особливо не поступаються, рівна гра і отак.
Як вам організація чемпіонату? Можливо, хотілося б щось додати?
Я вражений організацією, чесно, з першого дня бачу, як ведеться в соцмережах освітлення турніру, дуже все на високому рівні. Вважаю, що Тернополю є до чого тягнутися в даному питанні.
Дякую вам за відповідь.
Дякую.